Вітаю вас, шановні глядачі! З вами я, Олег Петришин і компанія «Просто Хаус». Продовжуємо серію оглядів каркасних будинків, які наша компанія будує в Києві та Київській області. Сьогодні ми в селищі Козин Обухівського району. На цій ділянці протягом літа наша бригада з двох чоловік зреалізувала кілька об'єктів. Ми збудували будинок мансардного типу площею сто квадратних метрів та терасою площею двадцять квадратних метрів з двома санвузлами та двома спальнями. Збудувати лазню з гостьовою кімнатою загальною площею двадцять два квадратних метри, господарське приміщення, яке знаходиться позаду мене площею десять квадратних метрів. І зараз ми завершуємо монтаж склеєного брусу. Замовник виявив бажання монтажу автомобільного навісу, і ми монтуємо автомобільний навіс на два автомобіля теж з односхилим дахом. Загальна площа діляночки складає трошечки більше чотирьох соток. Це дуже компактна ділянка, вона має продовгувату форму, і архітектору довелося дещо пофантазувати для того, щоб розмістити всі об'єкти, які запланував замовник на цій діляночці. До початку будівельних робіт на ділянці знаходився старий фундамент, який після нашої діагностики довелося повністю демонтувати, оскільки використовувати його в майбутньому було досить проблематично. Всі споруди на ділянці нами зведені на капітальних плитних фундаментах. Фундаменти повністю суцільно по усій площині утеплені екструзійним пінополістиролом, виконана гідроізоляція. Після монтажу внутрішніх комунікацій ми залиємо стяжку і приступимо до чистового оздоблення стін. Що варто зауважити, на ділянці протягом усього терміну будівництва абсолютно відсутнє зовнішнє джерело електропостачання. Тому всі будівельні роботи виконувалися нами за допомогою генератора для всіх видів будівельних робіт, для підзарядки акумуляторів, для приготування їжі та для використання свердловин. Звісно, це дещо здорожчало вартість будівництва, проте ми не втратили будівельний сезон і вже осінню обіцяне світло має бути на цій ділянці, і людина зможе вільно приступити до оздоблювальних робіт. А зараз я пропоную оглянути всі збудовані нами об'єкти разом. Ходімо! Будинок має загальну площу сто квадратних метрів. Тут комфортно розмістились дві спальні, два санвузли, гостьовий і господарський. Частину площі зайняла комфортна сходова клітина, господарське приміщення, передпокій та велика простора вітальня з кухнею. Будинок збудований нами у стандартній комплектації. Утеплення стін двісті міліметрів, сто п'ятдесят по стойкам каркасу та п'ятдесят перехресного утеплення. Утеплення даху триста міліметрів.
Ми використали для, в якості утеплювача традиційний для нас базальтовий утеплювач компанії Sweetondale щільністю тридцять п'ять кілограмів на метр кубічний. Утеплення залізобетонної плити виконано нами екструзійним пінополістиролом. В будинку нами використані світлопрозорі конструкції традиційно компанії Века, профіль Softline сімдесят, тепла дистанція, аргонове наповнення, двокамерний склопакет, напилення Solar. Зовнішня ламінація коричневого кольору Венге. Все в стандартній комплектації, окрім зовнішньої ламінації. Як ви бачите, вже на цьому етапі змонтований камін з панорамним склінням від компанії Nordflem, повністю термоізольована камінна шахта, зовнішній димохід буде виконаний по фасаду будинку. Звертаю вашу увагу на те, що в цьому об'єкті ми не лише змонтували камінну топку, а й подбали про те, щоб тепле повітря від каміну потрапляло в усі без винятку приміщення за допомогою вентиляційних каналів. Пароізоляція в всіх приміщеннях виконана нами фольгованою стрічкою від компанії Strotex. Вона дозволяє додатково зберегти тепло в приміщенні, проте має і мінуси. Інколи вона може негативно впливати на якість сигналу Wi-Fi та стільникового зв'язку у ваших приміщеннях. Вже на етапі зведення каркасу будинку і виконання теплоізоляції приміщень ми подбали про те, щоб в приміщеннях були всюди розведені траси кондиціонерів. Вони були надійно пароізольовані, всі, всі місця перемикання були закриті. Також паралельно поряд з чорновими сходами ми змонтували каркас для майбутніх чистових сходів. Конструкція сходів виконана нами з кутика сорок на сорок міліметрів, а також труби вісімдесят на сорок міліметрів. Вона прогрунтована, і після виконання чистових оздоблюваних робіт ми приступимо до монтажу чистових сходів. Для вхідної групи ми використали металеві двері від компанії Abwehr, це український виробник, хороший матеріал, терморозрив, якісний алюмінієвий поріг, прекрасна металева ручка. Рекомендуємо. Ходімо подивимося, що ми зробили на мансардному поверсі. Міжповерхове перекриття, згідно з конструктивом, ми виконали з брусу двісті на п'ятдесят міліметрів. Звукоізоляція міжповерхового перекриття з базальтових плит Sweetondale Techno Acoustic загальною товщиною двісті міліметрів. Поверх ми стелили брусок, спеціальний звукоізоляційний матеріал та настелили фанеру товщиною двадцять два міліметри. В санвузлі за допомогою цементно-стружечної плити ми формуємо дещо нижчу підлогу і залишаємо висоту для монтажу керамічної плитки. В кімнатах ми вже набили рейку, тут буде в майбутньому змонтована фанера або імітація брусу. Стіни будуть також виконані з вагонки, комбінованої з імітацією брусу та, можливо, іншим матеріалом. Зараз цим займається дизайнер, потім ми покажемо вам чистове оздоблення. Для надійного проклеювання швів пароізоляції ми використали як бутилкаучукову стрічку суцільну, так і зовнішню пароізоляційну плівку. Це дозволяє нам абсолютно нівелювати можливість потрапляння пари в площину утеплювача. Тут, як і в інших кутах будинку, буде змонтований тепловий конвектор, який даватиме нам додаткове тепло від каміну в приміщення будинку. Ну а на завершення я розповім вам про фасадні матеріали, які ми використали для прикрашення фасаду цього будинку.
В даному проєкті ми використали панелі ClickFalz шириною тридцять сантиметрів, колір беж у комбінації з планкеном з масиви модрини. Цим самим матеріалом ми оздобили як господарське приміщення, що знаходиться позаду мене, так і приміщення лазні з невеличкими відмінностями в конфігурації приміщень. Тераса теж у нас виконана з клеєного брусу, крокви сто п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів, стійки сто сорок на сто сорок міліметрів і мауерлат двісті двадцять на сто сорок міліметрів. Накрита тераса у нас монолітним полікарбонатом. Дах будинку нами теж виконаний за допомогою панелей ClickFalz у коричневому кольорі, змонтовані утримувачі снігу та водостічна система. Приміщення лазні нами теж збудовано з брусу камерної сушки сто п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. Утеплення буде виконано перехресне двісті міліметрів стіни, триста міліметрів дах. Позаду мене стіна з клінкерної цегли, яка відгороджує приміщення самої лазні від гостьової кімнати. Одна з внутрішніх стін лазні змонтована нами з клінкерної цегли. Вона залишиться в інтер'єрі як всередині лазні, так і зовні приміщення. У приміщенні лазні ще не завершена теплоізоляція даху, тому у нас є можливість наглядно показати вам, що таке перехресне утеплення. Як ви бачите, по кроквяній системі двісті на п'ятдесят міліметрів ми сформували плити загальною площиною двісті міліметрів. Далі нашили брусок сто на п'ятдесят міліметрів і площину між цими брусками ми теж заповнимо базальтовим утеплювачем товщиною сто міліметрів. Отже, загальна товщина даху складатиме триста міліметрів. Це наша стандартна комплектація. Я знаходжусь біля автомобільного навісу для двох автомобілів. Замовник побачив, як швидко ми робимо загальнобудівельні роботи і вирішив не переносити будівництво навісу на весну. Тому ми змонтуємо зараз. Навіс, виконаний нами з клеєного брусу сто сорок на сто сорок міліметрів, буде накритий теж полікарбонатом і чудово увільється в загальну концепцію цієї території. Одночасно заливаючи фундамент під основний будинок, ми залили стрічковий фундамент під майбутню огорожу. Зараз уже змонтована огорожа. Це профнастил коричневого кольору, який відповідає кольору наших відкосів, нашої крівлі і декоративних елементів планок примикання на нашому будинку. Ми ще обов'язково повернемося до цього проекту, і я покажу вам завершальну картинку. Якщо вам цікаві матеріали, які ми вам викладаємо в наших сюжетах, будь ласка, підписуйтесь, ставте дзвоник, пишіть ваші коментарі, не скупіться на лайки. З вами я, Олег Петришин, компанія ProstoHouse. З нами будувати просто. ProstoHouse.